Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже що, шифень, вещь, мощь, непобедим. Продовжує отрабатувати ті копійки, за які ми його купили. Значить що? Наш город. Зараз будемо снікерси розкидати. Бачите, вон сусіди валянули повністю на весь город. А ми будемо розкидати чисто один з заходів на що? Правильно. Тут у нас буде картошка. У нас ось, якщо вам видно, була гірчиця, яку я знімав не раз. Але перед цими заморозками, ось бачите, де я мив гарбузи, десь тікав. Яка вона померзла. Ще навіть зерни від гарбузів осталися. Оце воно в нас отаке. Гірчиці, считайте, того року ми посіяли, було сухо, нічого не взійшло. Вона трималась до останніх морозів, але по факту що? Щоб перед морозами впав сніг, була б зараз гірчиця. У нас було в планах, що вона зійде, ми її, ми її перед морозами зафрезуємо або здискуємо. А вона не взійшла, тому що було що? Було сухо. Це що? Це бур'ян обичний.
Потім вона удачно перемерзла. Ну нічого. Щось дай вона дала. Тому що кажу, якщо є гірчиця, то у вас не буде грудок в городі. Це факт. І земля буде більш розсипчаста. Скільки людьми говорив, в кожного своя думка. Один каже, треба її зразу приорювати, другий каже, треба її тільки здіскувати, третій каже, треба її зкосити, і скося не лишається, а корінь в землі. Четвертий каже, лишай її просто на зиму. Каже, твоя задача, щоб просто коріння чи можна глибше вникло в землю. І все. І що вам хочу сказати, оце там мені до десяти людей говорило, і кожна людина представлялася як агроном України. А як воно на самом деле, чорт його? Я знаю одно. Гірчицю посадили, в нас земля розсипається, в нас нема грудок, коли ми копаємо бараболю. Оце факт. Так що отак. Оце папа поїхав, набрав снікерсів, там, де ми завжди їх беремо. Силочка зверху. Переходьте, дивіться, щоб ви розуміли, звідки це, як ми його волочимо. І зараз виїдемо, на город розкидаємо. Сьогодні у нас восьме березня. Всіх прекрасних жіночок, хто дивиться мій канал, зі святом. Шифень виволокли, хто не в курсі, як завжди. Він був без води, ми його виволокли. Залили нову воду, воду заливали дощову обичну. Перед тим, як заливати воду, що? Правильно, стопочку сто грам, обично такий не гранчак стакан, а менше є стопка, така сільська стопка, хороша. Влили, чого? Масло отработочки нашої, яка відстоялась до цього моменту. І все. І в нас по всій системі валяється жирна вода. Хтось може кричати, на що ти його туди лиєш? Я ж можу сказати, я не кажу, що треба робити так, як я роблю. Я вам кажу, як роблю я, щоб воно в мене працювало. І це як на мій погляд. А на мій погляд, шифень вещь мощь непобедим, у нас працює вже шостий рік. І хоч би хни. Так що так-то. Ну, якщо рівняти з шифінгом і з тим, що там в прицепі, то по факту то, що в прицепі, важить більше, ніж сам шифінг. Хто думає таке перевозити, не советую, тому що треба бути дуже акуратним. Коли в тебе в прицепі більше, ніж твій трактор, то десь на якомусь горбові чи на виїзді, чи на спуску, що може бути халепа. Такої халепи не треба, не допускайте. Так що так-то. І вертаємося, скажімо так, до істоків. восьме березня, субота. Всі нормальні люди, які є в поселах, що роблять правильно? Святкують. Ну це вам так образно кажу. Якщо ще по-простішому, Нікому нема ніякого діла до тебе. Кожен зайнятий тим, що він робить сам. А ти зараз приходиш, кажеш, чуєш, восьме березня, субота, вихідний, привези мені, візьми, пожалуйста, цього гною. На тебе просто будуть квадратними очима дивитися. Ондо є штуковина, зараз він стоїть три, скільки там? три п'ятсот, три чотириста по акціях, по скидках можна взяти. Пожалуйста. Нікого не просиш, нікому не кланяєшся. Ну, треба буде, звісно, самому тільки поработати. І все. Ну, зараз що? Я теж, ну, бачите, мої дрельці висять, що ви всі тут не пінилися, що Сеня ні чорта не робить, тільки один папа. Конечний ефект я вам вже зараз засніму, покажу. Сюди ми ще під бараболю кинемо три прицепа отакі ох. Це один, ще буде два. Цього року картошечка у нас буде з цієї сторони, туди переїдуть чисто гарбузи. Отак от. Один наш город під гарбузи, другий наш город під гарбузи. Ото он до все поперек. Зараз вам там де під кінець покажу. Третій город під гарбузи. Ось сусід дає клаптик свого четвертого під гарбузи. На полі ще один під гарбузи і там на полі ще два під гарбузи. Так що так-то. Резюмую. Для всіх дуже ярих експертів. Нащо садити, якщо воно нічого не стоїть? Та питань нема, можна не садити. Не посадиш, нічого не будеш мати. Я посадю, ну хоч трошки щось буду мати. Так що ждем, зараз я розкидаю, продовжимо вам розказувати про мої городи. І плюс покажу той город, щоб ви розуміли, що в мене планується по гарбузах. Це що ви мені, бляха-муха, не розказували, що ти сам один робиш, дивіться. Ондо, тільки побачив, що прекратилась зйомка, взяв втік. Все, остався я один, як сиротушка, серед города, з купою говна коров'ячого, з дрилями. Все, работаю. Оце тако вам на камеру работать. Короче. Кидали, кидали, кидали. Я вломав кидалку. Николай Алексеевич нагнівався. Сказав, що я не вмію працювати. <laughs> Підемо зараз ремонтувати. <laughs> Так що слідкуйте далі. Мені тільки що внесли ясність в наше сільхозгосподарство на цей рік. Цього року ще тут будуть гарбузи. Тобто, оце, що ми розкладаємо, це під, під гарбузики. Картопля ще піде там, де була гірчиця. Так що так то. Ой, піду я зараз ремонтувати дрельки, а ви дивіться відосик.
Значить що, дивіться, які ми дрелі зробили. Ох! Уже духу не хватить їх зламати. Ну то фігня. Слід від трактора, бачите який? Верніше не від трактора, а від прицепа. Це для всіх тих, хто кричить, що ти там грузиш, чуть-чуть, чуть-чуть. Там стільки вгрузено, що пупок зав'яжеться в три вузла. Тільки потяни його. Так що продовжуємо працювати далі. Так, народ, значить що? Не хватило нам буквально метрів десять до кінця нашої полоски. Це з нашого прицепчика. Якщо на око, це ми десь розкидали десять соток. Оце таку десь темненьке, якщо вам видно, є. десять, вісім, десь так, в цих пределах. Не буду горячитися, так сказати. Оце ось давно є. Завтра ще один заход. І виходить, ми оцей п'ятачок докидаємо і з тої сторони. І, крім того, ще один заход. І виходить, під гарбузики у нас цього року буде отаке ото добриво. А то будемо по листові тарабанити. А ось це, дивіться, ми дискували, тільки воно було дуже сухе, що борона навіть не хотіла лізти. Ну, по факту, це ось, бачите, звідси. Ага, під ним влага.
Ну так, та й воно й того.
Ну, візьмемо потім ще раз його перецевосимо, то його переораєте і все.
Ні, ми його зразу вже це будемо горати.
Ну, давай так. По факту, бачите, он звідти. І от тако йдемо
Зразу перегораємо.
сюди. Оце будуть наші гарбузи цього року. Ще тут. Один наш город, другий. П'ятачок сусіда.
Воно його пенька підірване.
Ну то якраз нормально, влагу буде в землі тримати. І все. І ось оцього. Суть яка? Звісно, в планах би хорошо, щоб воно трошки позеленіло. Потім, коли дядько приїде, почне його горати, щоб воно прикинулось зеленим, влага буде знизу. Гарбуз буде зверху, знизу буде влага і буде собі нормально рости. Тут я заміряв по Google карті вісімнадцять соток. Я б'ю на п'ятнадцять. Всегда беру в меншу сторону, а там буде видно. Якщо що, в планах проводимо шланг до комбайна аж сюди. І тут починаємо молотити, щоб іменно сюди від гарбуза йшов остаток, щоб було якесь плюс-мінус удобрення в землю. Отак от. Коротше, третя передача, шифень, давай. О, зараз буде дріфт. Еп! Не хватає сцеплення. О, набрав ходу, диви як. Ха-ха! Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.